Представляю вашій увазі ресурс для створення інфографіки, який має назву Napkin. Ми з вами можемо та увійти, зареєструвавшись, так, є можливість реєстрації через Google аккаунт. Якщо ви вже зареєструвалися, то ви просто так входите, тобто починаєте роботу, так як я це роблю зараз. Так, воно підвантажує, і я бачу вгорі відразу, бачите, плюсик знак, та, тобто новий е, створити, так, е, Napkin. І ось тут вгорі є блискавка, тобто та на основі штучного інтелекту. Отже, я натискаю, вводжу е, тему своєї та, роботи, ну, наприклад, концепція ну, нової української школи. Е, тисну, воно здійснює пошук. Угу. Бачимо, у нас з'явилися принципи нової української школи, ключові компетентності, звичайно, все треба та, перевіряти. Так, зміни в освітньому процесі якраз у нас є, дивіться, інтегроване навчання, проєктна діяльність, роль вчителя і так далі. Що мені подобається, що тут можна працювати як в звичайному Word-документі, тобто ми можемо щось пододавати, щось поредагувати, та щось там поміняти, дописати. Тобто повністю ось тут там можемо вдруковувати той текст, який нам потрібно, та, або, наприклад, я там хочу щось скоротити, то я можу повидаляти якісь е, речення, наприклад, здатність спілкуватися рідною та іноземними мовами, наприклад, отут я не хочу, щоб у мене було в дужках, тобто мені цього достатньо. Як же створити е, та саму візуалізацію? Отже, я виділяю е, текст, ага, не забуваємо виділяти разом із заголовком. І ось тут з'являється збоку блискавка, я на неї натискаю, він обробляє повністю текстову інформацію. Так, і вже ми бачимо приклади візуалізацій. Так, можемо опуститися нижче. Дивіться, вони можуть бути, та, і ось так, і ось таким чином, так, ключові компетентності розташовуватися. І там ще насправді багато-багато, тобто воно йде нижче, підвантажується. Ну, наприклад, можливо, я б хотіла якось, дивіться, ще тут по колу йдуть, і такі візуалізації. Так, воно трошечки може, дивіться, змінювати назву, тут треба бути уважним. Ну, ось, наприклад, я хочу таку візуалізацію, я на неї натискаю, дивіться, я можу навіть ще колір додати та обрати, так. І як же ж мені це зберегти? Я натискаю на саму картинку, яка у мене створилася, і подивіться, тут вгорі, так, ми можемо і пододавати ще кольорів, і позмінювати, та, але мені потрібно завантажити. Тут є стрілочка вниз, експорт, я натискаю на неї, і ось, бачите, та, я можу зберегти до своїх завантажень, ось так додати, або є другий варіант, де я можу, та, ось, дивіться, скопіювати, все воно у мене є, так, і відразу навіть додати та, у свою презентацію, тобто навіть не завантажувати. Ну, якщо я завантажу, то, відповідно, та, входжу у свої завантаження для того, щоб побачити, як буде виглядати ця візуалізація. Ось вона, та, вже готова, додаємо до своїх та, уроків, виступів. Я думаю, буде дуже та, така гарна, приваблива робота. Успіхів вам в опрацюванні даного ресурсу.